Доброго дня. Я є волонтером громадської організації «Берегиня Рівненська» і заступником голови правління благодійного фонду «Скарбниця надії». Фактично, уже протягом двох років, ну, майже кожного дня спілкуюся з батьками з відділення онкогематології, провідую дітей, спілкуюся з лікарями, медсестрами і іншим медперсоналом відділення. Ми дуже хотіли, щоб сьогодні сюди прийшли батьки, які зараз проходять лікування у відділенні, але, на жаль, всі вони відмовилися прийти, і у всіх причина відмови одна – ми боїмося. Ми боїмося репресій з боку керівництва лікарні, з боку інших людей, тобто ми боїмося говорити про це вслух. Тому я візьму на себе таку, не знаю, місію, відповідальність сказати про те, що відбувається зараз в лікарні. На даний момент в лікарні немає, в нашому відділенні практично нічого. Тобто медикаменти є, які закупляються за, за рахунок коштів благодійників, збираються окремо на кожну дитину. Зібрали тисячу дві, тут же побігли в аптеку, закупили ліки, пройшли курс хімії там, на два-на три дні, далі знову провалля, знову чекаємо, знову шукаємо, знову по всій Україні вивішуємо на всіх сайтах можливих «допоможіть, допоможіть, допоможіть». Виставляємо скриньки, збираємо гроші зі скриньок. В відділенні немає ні ліків, ні розхідних матеріалів. З розхідними матеріалами взагалі проблема, тобто їх, в принципі, практично не закупляють, це все за рахунок батьків. Ліки час від часу то з'являються, то зникають, але в основному їх немає. Є частина ліків, <clears throat> яких немає навіть в Україні. Тобто вони є записані в протоколах, міжнародних протоколах по лікуванню дітей. Вони прописані, затверджені, але їх в Україні немає. Їх привозять контрабандою в сумках. Це ліки для дітей, які лікуються від лейкозу. У нас зараз тринадцять таких дітей, яким вони потрібні щодня. От в Оксани Патутіної донька зараз щодня приймає ліки, які привезені з Росії. Є діти, які зараз проходять хімію на ліках, привезених з Німеччини, привезених з Австрії. Є проблема по ліках, які є в нас в Україні, але, на жаль, коштують в рази дорожче, ніж за кордоном. Той самий Глівек, який приймає наш дорослий пацієнт, який вже виписався, Юра Шупик. В Україні упаковка цих ліків коштує близько тридцяти двох тисяч гривень. В Росії ми купляємо, так само передаємо, вони коштує приблизно в два рази дешевше. Цього року стикнулися з проблемою дуже дорогий препарат Кансідас, який, слава Богу, рідко треба використовувати, але коли треба, то його треба вже і зараз. Він коштує в нас в Україні приблизно чотири тисячі гривень за флакон. В Білорусі точно не скажу, але точно в два рази дешевше, як мінімум в два рази дешевше. То проблема є досить серйозна.